Все до протилежності. Слабка Україна і слабка родина. Якою є, тобто ми маємо на сьогоднішній день два виразні виклики сьогодення. Перший виклик – це збереження незалежності країни. Другий виклик – це сім'я. Якою є українська сім'я? Найперший в основному це є неповна сім'я. Це неповна сім'я. Більшість дітей росте без батька. Ми маємо величезні проблеми, і тут їх озвучують, я не буду про них говорити, вони є на загал відомі. Чи є з того всього вихід? Чи ми можемо це поправити? Очевидно, з того вихід є, і я саме хочу в своїй доповіді заакцентуватися на тому, в чому полягає цей вихід. Кожен з нас може долучитися до надзвичайно поважної справи національного масштабу, який називається сімейна політика. Мета сімейної політики полягає в формуванні та підтримці морально здорової української щасливої сім'ї та родини. Сімейна політика повинна реалізовуватися в двох складових: в морально-духовно-етичній складовій і в економічній складовій. Впродовж років незалежності морально-духовно-етична складова була взагалі виключена. Ніхто в нашій молоді, в нашій країні дітям, молоді не проголошує цінностей, не проголошує тих засад, на чому повинна будуватися стосунки, на чому повинна будуватися сім'я. Економічна складова, яка частково присутня, це і виплати за народження, при народженні дитини, виплати одиноких матерям, аж ніяк не є сімейною політикою, це є елемент соціальної політики. Тому для того, щоб комплексно, тобто ми бачимо проблему, і ми мусимо бачити шляхи вирішення цієї проблеми, і хто покликаний до тих вирішень цієї проблеми може ефективно долучатися. В який спосіб це відбувається? Кожна людина буде почувати себе в тому житті повноцінно і гармонійно за умови, коли в людині сформовані чотири основні складові життя. Про що йдеться? Перша складова. Якщо в житті людини в основі життя є віра і Бог, і вона живе згідно своєї віри. Друга складова. Якщо людина вміє і знає, як будувати стосунки і як результат створює в своєму житті повноцінну щасливу сім'ю, де стверджує після 10, 20, 25 років, 30 років, що є повноцінна щаслива особистість своїй сім'ї. Третя складова, якщо людина вміє і знає, як бути ефективним батьком, як бути ефективною матір'ю і як результат виховує повноцінних особистостей в тому житті, впродовж з моменту зачаття, принаймні до повноліття, де ті люди виходять, молодь, і повноцінно реалізовують себе як особистості на благо інших і благо нашої країни. Четверта складова, коли людина творить добрі вчинки.
Якщо ті чотири складові є сформовані і гармонійно поєднані, така людина дасть собі раду в будь-яких життєвих обставинах. На превеликий жаль, більшість тих речей не доноситься і не формується. Чому ми маємо для того, щоб ми займаємося тим питанням, питанням стосунків вже біля 20 років. Ми для себе повинні були зрозуміти, в чому є основна причина. Чому люди в Україні, які мають потребу мати міцні і надійні взаємовідносини,